Якщо все ж таки казати от про складові цього мирного плану і загалом про можливі потенційні поступки зі сторони України, в чому вони в теорії можуть бути прийнятливими для нас? Чи можуть бути прийнятливими поступки, наприклад, ну, по територіям я згоден, не може бути ніяких поступок, ні визнання російськими будь-яких наших територій, ні ніяка добровільна здача нами наших територій, ні суттєве обмеження чисельності нашої армії, бо це де-факто єдина запорука нашої безпеки. Але чи можуть бути поступки стосовно от пом'якшення гуманітарної політики по мові, наприклад, як нещодавно, і тут же це на прапор вивісили спекулятивно представники Євросолідарності, Державна служба з питань етнополітики винесла положення от про там захист мовних прав національних меншин, включаючи захист прав от російськомовних. Чи може бути пом'якшення гуманітарної політики по мові, там стосовно от там питань, можливо, пам'ятників радянських, стосовно там пам'ятників культури, предметом для перемовин? Саме наші поступки по цьому.
Я думаю, що ці ігри можна грати, але не в контексті там поступок. Але, ну, давайте от просто, просто дуже скажемо. От у нас, мені здається, що у нас немає великої проблеми там з використанням російської мови. Ну, тобто, хто хоче, або там угорської. Ну, хто хоче, може користуватися.
Ну, є значні обмеження. От, наприклад, не можна на телеефірах спокійно вести на російській мові, чи спокійно вести друк видань на російській мові, цим теж є проблема.
Ну да, бо це
Що у нас приймають місцеві ради рішення про те, що нібито заборонено там співати на російській мові, хоча це теж протирічить і законам Верховної Ради, і Конституції.
і закон. Ну от.
Тобто є обмеження.
Ні, ну це там можна тоді оскаржити в суді, це ж така справа. Тобто я просто про те, що ну, це більше це спекулятивна штука саме з боку росіян, і вони у нас це підігрівають. І коли вони у нас підігрівають, то у нас теж в суспільстві починаються там так, не так, там говориш, починають популізмом займатися. Тобто, тому, знаєте, це така кістка, якою можна грати. По-різному.
Чи можна от її збалансовувати, наприклад, ми покращимо ставлення на законодавчому рівні до російської мови в обмін на те, що от кращі умови для української мови в Росії.
Як?
Чому ні? Така симетрична гра.
Я, ну, не знаю, тобто це вже таке, це складне питання. Я думаю, що так, у російської мови в Україні майбутнього немає, там, ти хоч дозволяй, хоч не дозволяй. Ну, за об'єктивних причин. Значить,
Не дивлячись на те, що зараз на неї переходять люди, як це стверджує Олена Іванівська, от мовний омбудсмен. Тобто в побуті вона залишається популярною, не дивлячись ні на що.
ну да, але, типу, я знаю, у мене дуже багато друзів, знайомих, які російськомовні, із російськомовних сімей, але у них народжуються діти, і вони всі переходять на українську.
Угу.
О, тобто, бо це вже просто не, ну, соромно, отак, їм соромно. От. Це зрозуміло вибір кожного. Але, тобто, я вважаю, що у нас немає цієї там надскладної проблеми, от, з цим. І я думаю, що це може бути на столі. Друге питання, що
Що ще може бути на столі, окрім цього, в плані поступок?
ну, я не говорю про поступки. Тобто, дивіться, вони розказують там, наприклад, про денацифікацію. Да? Це ж взагалі, ну, тобто, вони грають цією картою. Але де ви тут бачили нацистів? Ну, тобто, це ж дурня. Ми можемо сказати, добре, да, і, типу, нацистів в Україні не буде. Ну, типу, хочете, будь ласка, один пункт вже виконали. Ну, вони розказують.
Ну, вони під цим підрозумівають, якщо копати їх логіку, намагатися от переходити в їх стан, вони підрозумівають, мабуть, от, наприклад, заборона героїзації там наших історичних діячів.
Ну, там